Росіяни продовжують нищити Херсон та Херсонську область. Нещодавно влучили у припортову інфраструктуру у Херсоні. Про це детальніше поговоримо з головою пресофісу обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про наслідки ворожих обстрілів та влучань, зокрема про припортову інфраструктуру, наскільки там все критично.
Кожного дня влучання є в Херсоні, кожного дня б'ють якраз і по нашим спорудам, які вздовж річки Дніпро, це і приватні будинки, і, звичайно, ті склади і порт, який постійно руйнують росіяни. Звичайно, там важко щось зрозуміти зараз і провести аудит того, що там руйнується, тому що там дуже небезпечно. Будемо вже потім виявляти всі ці руйнування, коли відкинемо росіян і будемо актувати це все. Окрім цього, сьогодні вночі, мабуть, з 11:30 ночі до 2 росіяни дуже сильно обстрілювали місто. Є пошкоджені багатоквартирні будинки, загорання в приватних будинках. Ми сьогодні зранку знімали відео якраз на місцях прильотів. Люди шоковані, тому що дійсно таки масована атака була серед місця і районів прибережних Херсону. Є постраждалий один чоловік, який знаходився якраз в багатоквартирному будинку, в квартирі, в яку влучив снаряд. Крім того, сьогодні також є постраждалий в Козацькому 47-го року народження. Дідусь потрапив під обстріл, отримав дуже важкі поранення. Зараз його перевезли в лікарню, там оперують. Будемо надіятися, що все буде добре і чоловік виживе.
Сьогодні зранку яка у вас обстановка?
Ну, якщо порівнювати з нічними обстрілами, то більш-менш спокійно. Також чутно вибухи, але подалі десь.
Угу. Напередодні голова Служби безпеки Василь Малюк заявив про те, що вдалося запобігти замаху на голову Херсонської обласної військової адміністрації пана Прокудіна. Що ви нам про це можете розповісти, про обставини цієї спроби замаху?
Дякую, хочу подякувати Службі безпеки України за те, що вони продовжують роботу, продовжують працювати і такі непоодинокі випадки попереджують. Але знову-таки це не перший раз, коли на нас скидали дрони, в тому числі на Олександра Сергійовича, коли ми їздили по громадах, скидали вибухівку, також були спроби. Але кожного дня люди страждають від саме цієї зброї на Херсонщині. Вчора тільки два чоловіки 42 років постраждали внаслідок скиду вибухівки з дрону. Тому ми нічим не відрізняємося від звичайних людей і дійсно є, можливо, у росіян така ціль, і вони не полишать спроби, але ми будемо працювати тут, на території Херсонщини, поки не звільниться вся Херсонщина.
Але після цього випадку чи змінені якось алгоритми безпеки, можливо, голови ОВА і, можливо, будуть якісь обмежені поїздки по області, допоки остаточно не буде встановлені причини, замовники, ну, замовники більш-менш зрозумілі, мережа, яка до цього призвела, скажімо так.
Ну, перш за все, я думаю, що найближчим часом Служба безпеки оприлюднить деталі цього замовлення. І ми, ну, і зараз працюють саме цим колаборантом, який наводив цей дрон. Я думаю, він розповість вже якісь деталі, ну, а потім ми вже будемо змінювати якісь алгоритми безпеки. А щодо громад, то, ну, ми не можемо не їздити до людей, які знаходяться в таких небезпечних умовах, і інакше сидіти можна було б тоді і в Києві, якщо не їздити по громадам.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре, за те, що приєдналися до нас. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.